Друзі, вітаю! З вами, як завжди, Lime Light, і сьогодні у нас буде розпаковка посилки чергова від українського виробника кераміки для кузова автомобіля та автокосметики. Посилання на інстаграм буде тут, посилання на сайт буде тут. Виробник, український виробник автокосметики та кераміки для кузова автомобіля EasyPro. Приступимо до огляду нашої посилки. От така от посилка від нашого партнера каналу Lime Light, виробника української кераміки та косметики EasyPro. Так, от таке от надійшло найменування. Зараз розпакуємо і побачимо, що це в нас таке є. А в подальшому слідкуйте за публікаціями на каналі. Будемо тестувати дані позиції кераміки та автокосметики EasyPro. Так, маємо таку тригерну продукцію. Зараз відкрию, покажу, що це таке є. Друзі, от як бачимо, EasyPro – це в нас Iron Cleaner, очищувач металевих вкраплень з індикатором. Вироблено в Україні, як я вам і говорив раніше. Ємність п'ятсот мілілітрів. Детальніше можете ознайомитися на сайті. Посилання буде в описі під відео. Ознайомитися, для чого потрібен даний очисник. В подальшому будемо тестувати даний очисник на наданому автомобілі. Отака от тригерна продукція. Поїхали далі. Маємо ще один тригер. Друзі, як бачимо, Fast Care Protect – це нанокерамічне покриття. Ємність двісті п'ятдесят мілілітрів в тригері від виробника EasyPro. Детальніше можете ознайомитися, як я вам вже говорив, на сайті виробника. Побачити, для чого, як користуватися. І, до речі, великим плюсом є те, що можна не тільки придбати дану продукцію, дуже гарний зворотній зв'язок між нами як замовниками і між виробником даної продукції. Вам порадять, що вам буде найкраще. І ще великий-великий плюс буде те, що вибравши, купивши дану продукцію, ви можете в будь-який час робочий звернутися до, безпосередньо до технолога виробництва, який вам надасть кваліфіковану консультацію, як правильно і як буде найкра-, з найкращим ефектом нанести вам ту чи іншу кераміку чи автокосметику на кузов вашого автомобіля. Поїхали далі. Ще маємо такі от фірмове пакування. Так, і в нас тут є тестовий такий набір. Зараз розберемо, що тут є. Контрольна наліпка. Так, маємо такий вміст. EasyPro пластик, кераміка для пластику. EasyPro A C, це кераміка для кузова. EasyPro Pro, це також кераміка для кузова. Так, маємо EasyPro Light, також кераміка для кузова. EasyPro Rubber, це для гумових поверхонь. Чи це для двірників, чи покришок, це вже вибирайте самі. EasyPro Glass, це для стекла. В народі ще кажуть антидощ. Отакий от набір маємо тестовий. Трошки дозволить нам погодні умови, погода. Будемо випробовувати, наносити дану кераміку на автомобіль, на ті поверхні, які нас будуть цікавити. Друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Кому було корисне, ставте лайк, пишіть коментарі. Чекаю на ваші запитання по даній автокосметиці нанокераміці від українського виробника EasyPro. Далі нижче буде посилання на сайт і соцмережі даного виробника. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі.